Коротше, панове, знаєте, що я вирішив зробити? Оце з цією ціною за мед вже задовбало, реально задовбало. Я вирішив просто відкрити от сайт, відкрив ось до агро, що за агро? Коротше, ввів просто тупо здати мед, заходжу і тут дивлюся, типу, приймаємо мед, ціна договірна, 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 ніде навіть ціни не пише. Тобто, ну, більш за все, що, коротше, набираю перший номер, який тут мені попався, типу, беремо по всій Україні, тут пише, купуй мед, вся Україна. Відкриваю. Так, 090. Номер не називаю, чисто через цей. Через толерантність чи що таке, бо я ж не знаю, як зараз розмова піде. Беремо на громку связь.
Алло,
Доброго дня.
добре.
Дивіться, знайшов ваше оголошення на сайті. Ви закупляєте мед оптом, правильно?
Так, закупляємо.
Дивіться, потрібно мені здати приблизно 2 тонни меду. По чому ви зараз кілограм приймаєте? У мене 2 тонни соняшника.
Ну, дивіться, ціна від 44 гривень може бути до 46. Приблизно.
А чо так дешево? Трошки якось дорожче може, чи, ну, я не знаю, а чо ви так дешево взагалі зараз приймаєте цей мед?
Дивіться,
Ну, поясніть, будь ласка.
цей рік, той рік досить такі важкі роки. Взагалі для бджільництва досить мало людей приносять мед зараз. Також ви маєте розуміти, що нам його потрібно доправити якось за кордон, бо ми його весь імпортуємо за кордон, в основному до Німеччини. Тому, ну, зараз ви маєте розуміти, що війна в країні і зараз більшу ціну поставити ми просто не можемо. На жаль, на жаль.
Дивіться, окей, а якщо я, допустимо, маю можливість цих 2 тонни потримати, коли приблизно буде ціна вища і наскільки вона буде вища, якщо ви можете мені таке сказати?
Ну, дивіться, зараз потрібно вчитувати те, що зараз з кордоном проблеми, також перевірки йдуть. Тобто зараз сказати точно я вам не скажу, тому що зараз здебільшого вся ціна, яка є на мед, це 44-46 гривень орієнтовно. Тому, ну, Точніше я вам не скажу.
Дивіться, і тут, ну, наскільки мені відомо, то зараз з митницею якби ніяких питань не повинно бути, тому що там якби скасували ці там митні пошліни, всякі такі приколи.
Так.
Тобто ви ввозите мед і, ну, нічого не платите. Типу, то знову ж таки питання, чого ви ту ціну не хочете піднімати? Чому списуєте на війну?
Дивіться. Я вас розумію. Дивіться, ми можемо вам піти на зустріч, але ви маєте розуміти, що 2 тони, це я не скажу, що це мало, але це і небагато. В принципі, якщо у вас буде більше меду, в принципі, ми можемо вам збільшити ціну.
Дивіться, а від якого об'єму ви можете збільшити ціну і наскільки?
Ну, дивіться, якщо це все обговорювати серйозно, якщо брати, до прикладу, 9-10 тонн, тоді ми можемо вже більш серйозно розмовляти про підвищення ціни.
Тобто 10 тонн ви можете в мене забрати там по 60 гривень, я так розумію.
Да.
Ну,
Да.
да, тобто, якщо я вам привезу 10 тонн, там об'єднаю кілька пасічників, і тоді можна там. Документи, я так розумію, треба, щоб в когось одного були там, ну, щоб в когось одного була пасіка зареєстрована, правильно я розумію?
Так, все вірно.
Чи ми можемо це зробити, а сам аналіз ви робите, чи нам потрібно самим робити?
Ні, дивіться, аналізом займаємося суто ми, тому що ми беремо ці ризики на себе. Ви, коли привозите до нас мед, ми також його перевіряємо. Також, коли ми відправляємо його за кордон, це ясне діло, ми теж його перевіряємо, тому що в нас до цього є свої стандарти.
У вас є свої. Дивіться, ще питання тоді. Окей, тоді, якщо від 10 тонн, то ви можете дати по 60, правильно?
Да, ми можемо підвищити вам ціну.
Це вже дуже сильно радує. Таке ще питання. Ви приймаєте по всій Україні, так? Да?
Так, звичайно, приймаємо по всій Україні.
А сорт меду вам якось впливає? Наприклад,
А ні, не впливає абсолютно.
тобто ви будь-який мед, там, неважно, акація, гречка, соняшник, ви весь будете брати, якщо від 10 тонн, то по 60 можете зробити, так?
Ну, дивіться, якщо брати за кожен сорт меду, в принципі, це все треба обговорювати індивідуально. Тобто, ну, 10 тонн, до прикладу, це досить така велика цифра, і тому ви, в принципі, можете під'їхати до нас, і ми вже тут більш детально все обговоримо, бо це не маленькі гроші, і це вам прийдеться просто під'їхати. Це розмова не по телефону.
Я так розумію, що можна тут десь в оголошенні знайти вашу адресу, правильно я розумію?
Так, звичайно, там під оголошенням є наша адреса, тому Ми працюємо з понеділка по п'ятницю до 8 години, тому можете завітати, і тут ми вже все більш детально обговоримо.
Ну, вашу адресу я бачу корпоративну, хорошо. В принципі, я вам дякую. А, ще одне таке питання, яке я хотів мене. Які приблизно, якщо не секрет, знову ж таки, бо мало ли, бо може мене зараз пошлете, який приблизно об'єм ви експортуєте там, ну, в цілому там за сезон до Німеччини?
Так. Ну, дивіться, цього року трошечки важче, але ми плануємо закрити цей рік близько 200 тонн меду.
200 тонн, да?
Так, на експорт.
Тобто 10 тонн, 10 тонн це для вас буде так приємно, да?
Так, звичайно, звичайно. Ну, зараз ви маєте розуміти, що зараз здебільшого люди, які приносять, вони приносять по тоні, по 1,5 тони, тому я ж кажу, якщо у вас є 10 тонн, ми можемо це обговорити, ми збільшимо вам ціну, і будете ви задоволені, і ми будемо задоволені.
Ну що ж, тоді я вам дуже дякую. В принципі, це те, що я хотів почути. Я вам дякую, що ви пішли на уступку. Я думаю, ми зможемо навіть більше 10 тонн організувати. Ну, тоді я вже з вами особисто зустрінуся, до вас під'їду, зателефоную безпосередньо біля вашого офісу, і тоді ми з вами, я думаю, більш детально поспілкуємося.
Угу.
Гаразд?
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Це вам дякую.
Все, дуже вам гарного вам дня і мирного неба над головою.
І вам навзаєм. До побачення.
Ви все чули. Ви все, панове, чули. Що я можу сказати? Набрав. І якщо я там ну, місяць назад, 2 місяці назад дзвонив, просто цікавився ціною, типу, скільки, вони мені кажуть і до побачення, то тут я вже, бачите, трошки рішив, ну, показати, що є варіанти, як можна ціну якось збільшити. Але чому я запитав, скільки він експортує? Якщо вони відправляють 200 тонн, то виходить це там в середньому десь 10 фур. 9-10 фур. Ну, це доволі таки немаленький об'єм, як на одну компанію. Але я думаю, трошки слабовато, як на всю Україну. Ну, можливо, це пов'язано саме з тим, що зараз меду трошки менше. Ну, тим не менше, не знаю, наскільки це реально, що він пішов на уступку. І 10 тонн, більше 10 тонн вони готові прийняти там по 60 гривень. Причому, що 44-60 це плюс 16 гривень докидають. Ну, блін. Для пасічника це, як на мене, буде непогано. Тобто кожен пасічник там може об'єднатися там, по 500 кг, по 100, не знаю, по тоні назбирати цих 10 тонн. Ну, це в цьому випадку, як я знайшов зараз. Я, звісно, цього робити не буду, бо я займаюся роздрібною торгівлею. Їхати до них не буду, хоча тут адреса їхня повністю є, вказана. Ну, знову ж таки, я її не хочу показувати, щоб ну, коротше, є певні правила толерантності.
Тим не менше, дуже дякую цьому чоловіку. Доволі, доволі, кстати, приємно. Доволі, бо то дзвонив до інших бувало, то бували такі мені манси гнули, що, ну, типа, давай там, ти або здаєш, або не здаєш, воно тобі, якщо надо, то кажи, там, типа, ти мені голову не мороч, тобто і такі ребята є, тобто по-різному буває. Не знаю, я просто не розчитував на результат, що я зараз позвоню, почну йому просто якби накидати, але бачите, можливо реально їм 200 тонн зараз зібрати важко, і вони готові йти на уступки на великих партіях, щоб платити більше. Тому якось так, панове. Ну що ж, продовжуємо, зробимо ще, напевно, що кілька таких дзвінків. Будемо до різних дзвонити, питатися суть розмови і так далі, щоб показувати вам, як це може бути. Тому вам дякую, що додивились відео до кінця. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну, а я пішов далі шукати, до кого тут ще можна подзвонити. Все, бачите.